Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Тиждень розпочався із прохолодної дощової погоди і зараз дізнаємося, що очікує нас надалі. Отже, до четверга ми перебуваємо у полі зниженого тиску, тому часом у нас будуть опади у більшості областей, вночі навіть подекуди з мокрим снігом. Але з двадцять другого числа в нас вже очікується припинення опадів та поступове підвищення температури. Отже, найближчі кілька діб на територію України впливатиме поле зниженого тиску, тобто циклон, який забезпечить у більшості областей нам погоду з опадами. Це переважно будуть дощі, подекуди з мокрим снігом. Найближчої ночі по західних областях це можуть бути переважно у вигляді снігу опади. Надалі, двадцять першого числа, опади залишаться тільки по південних і частково центральних областях, а вже з двадцять другого числа на більшу територію України впливатиме поле підвищеного тиску і вже у більшості областей пануватиме погода без опадів. Також зверніть увагу, що найближчої ночі по південних і частково центральних, знов ж таки, областях можуть бути місцями тумани, а двадцятого та двадцять першого числа також по західних областях в нічні та ранкові години можуть бути погіршені видимості на дорогах, тож будьте уважні та обережні. Повітряні потоки на території України за такої ситуації, тобто ми перебуватимемо в полі дії циклону, переважно будуть спочатку з південного сходу, а потім перейдуть на північно-східні. Швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Щодо температурних показників, то у найближчі кілька діб вони становитимуть в нічні години від чотирьох тепла до двох морозу, в денні години плюс три, плюс дев'ять градусів практично по всій території України. Але по південному сходу України, а також починаючи з двадцять першого числа практично вже по всіх областях України підвищення температури в межах плюс шість, плюс дванадцять градусів. Але зверніть увагу, що найближча ніч на заході України буде ще морозною, там буде спостерігатися нуль п'ять морозу, а в денні години всього плюс один, плюс шість. Тож майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.